четвертого жовтня в Києві та регіонах пройшла всеукраїнська акція аграріїв «Повернемо селу гроші, нагодуємо країну». Селяни вимагають збереження спеціального режиму П Д В та спрощеної системи оподаткування. В Києві мітинг відбувся на площі Конституції перед Верховною Радою, де виступали фермери, підприємці, керівники органів влади, представники старшого покоління та молоді. Ми вимагаємо припинити податковий грабунок аграріїв. Такими словами голова Аграрної партії України Віталій Скоцик відкрив мітинг.
Ми разом. Ми знаємо, чого ми хочемо. Ми разом, тому що ми розуміємо, що сьогодні доля України в руках, які пахнуть хлібом, в руках тих людей, які кожен день працюють, в руках тих людей, які створюють робочі місця, в руках тих людей, які годують і забезпечують армію, в руках тих людей, які дають кожний другий долар валютних надходжень до скарбниці нашої держави. Тих людей, які в восьмий раз стоять на майданах і площах нашої великої країни. Ми тут не тільки за аграріїв, ми тут не тільки за сільського жителя, ми тут за весь український народ.
Сільгоспвиробники Тетіївщини також підтримали акцію протесту і влаштували виїзд сільськогосподарської техніки на трасу Київ-Одеса поблизу Ставищ. Сюди з'їхалися аграрії з Тетіївського, Ставищенського, Володарського та Білоцерківського районів. Аграрна галузь дає роботу мільйонам українців, а експорт сільськогосподарської продукції забезпечує тридцять відсотків валютних надходжень країни. Однак нинішня державна політика веде не лише до втрати робочих місць та експортного виторгу, а й призведе до знищення українського села. Саме цього намагаються не допустити мітингувальники. Голова аграрної партії Тетіївському районі, директор агрофірми «Хліб України» Юрій Демцюра переконаний, що нинішні новації спрямовані проти розвитку фермерства як такого.
За себе. Ми вийшли сьогодні за кожного українця. Справа в тому, що ми проти от, отих комунальних тарифів, які е, уряд нав'язав кожному українцю. Ми проти е, того, що планують продавати землю. Ми хочемо зберегти мораторій на землю. Не можна у бідній країні е, продавати землю. Спецрежим був останніх е, п'ятнадцять років, і це дало змогу аграріям розвиватися. Ми із з двадцяти мільйонів тонн за останні п'ятнадцять років ми вийшли, на молот, зараз молотимо кожен рік рекорд. Тому що е, була нормальна податкова система, можна було розвиватися, можна було створювати робочі місця, можна налагоджувати переробку. І в один прекрасний момент, а це в минулому році, от, е, Уряд, слухаючи М В Ф, от, е, зробили нам, е, по- це не- ми можемо аграрії назвати це податкове свавілля. От те, те, що нас зараз душать, ми, м, і вимивають гроші із е, з хазяйств, і розвитку ніякого ми не бачимо. А тваринництво, я скажу, об- о, хочу звернути увагу на тваринництво, що за кілька років його не буде в Україні. Якщо так будуть диви-, е, звертати увагу на, на нас, фермерів, тваринництва не буде. Кожен рік з останніх уже п'ять років чотири відсотки вирізається корів. Кожен рік. І ми дійдемо до того, як буде в Молдавії, що мол-, молдав-, м-, молда-, мол-, молдавські компанії приїжджають і шукають молоко, тому що свого виробництва в не-, нас, е, е, у них немає. Точно таке саме буде через, згадайте слова, прокрутите, через два, три, максимум п'ять років ми будемо імпортувати молоко. Чи це буде з Європи, чи це буде з яких інших країн, з Данії, можливо, там велике виробництво. Але молока українського не буде. Якщо уряд буде так е, прислухатись і дивитися на, в сторону села. Ну і, звичайно, а не буде тваринництва, то й села не буде. Я сам фермер, у мене двісті п'ятдесят горі-, е, голів дійного стада. З дві тисячі восьмого року це такий соціально, соціальний проект. Я з кожним, я кожен рік жду, жду, що ко-, коли вже до нас подивляться, коли нам підуть на зустріч. От, е, з дві тисячі восьмого року це збитковий проект. Але я не, я кожен рік жду, мені шкода отих сорок чоловік, які на фермі працюють, ну що, я візьму, виріжу. У мене є рослинництво, на якому там можна заробити. Оце за рахунок рослинництва ми десь перекриваємо тваринництво. Але е, пройшло вісім років, а стільки ще ми, ми можемо терпіти.
Голова аграрної партії Ставищенського району, директор агрокомпанії «Інтерагросервіс» Василь Міщенко розповідає, що раніше повернений П Д В аграрії використовували на розширення виробництва.
Ці гроші, які кумулювалися на наших рахунках, купляли техніку, робили щось, розвивалися. А сьогодні просто от реально всі сьогодні фермера, всі бояться що-небудь продати. Тому що якщо зараз продаси, виходить П Д В. Куди його діти? Нам зараз купити що-небудь, щоб взяти плюсовий П Д В. Ми не можемо, тому що зараз поки воно нам не потрібно. Нам потрібно буде весною. Зараз гроші, виходить, всі зараз поховали по коморам і всі ждуть. Понімаєте, чи вернеться цей спецрежим, чи не вернеться. Тому що якщо ми заплатимо гроші, хотілося б побачити, куди вони пішли. А так сьогодні, вчора по інтернету дивлюся, що М В Ф предлагає, щоб дійсно настає, щоб наше правительство продавало землю. Ну, е, скажімо так, може хтось не розуміє, як це, але ми прекрасно розуміємо, як це буде. Це однозначно крупні банки, навіть не люди куплять, тому що людині купить землю, людина не купить, тому що його спитають, де ти взяв гроші.
Любий должен предоставити декларацію. Такого немає, тому що про це ніхто ніколи не думав. А куплять хто? Куплять крупні банки, тому що М В Ф настає, якщо землю е, можна було продавати, значить що головне, що її можна заставити. Понимаєте? Тоді всі люди просто побіжать в банки заставлять цю землю. Заставив землю, пройшло два роки, банк забрав цю землю, да і все. Це буде такий закритий, е, як говориться, варіант продажі цієї землі. Ви поняли, да? Тобто м, ніхто не побачить, як її куплять, тільки купимо не ми. Як би ми не заробляли, щось там би при, ето, робили якісь е, допомогу школам, садикам, що то в школі робили. Ну, багато чого допомагали, понімаєте? А сьогодні, ну що, сьогодні самим хочемо якось вижити, понімаєте?
За словами Юрія Демцюри, в аграріїв немає іншого виходу, як виходити на площі і звідти доносити владі свої вимоги.
Ви знаєте, ну я взагалі то такий оптиміст по, по життю, то надіюсь, що все-таки що нас почують. От. Хоча надія дуже мала, е, річ у тім, ви теж знаєте, що в минулому році ми сім, рак, сім разів протягом року виступали, е, збиралися і біля Верховної Ради, і тут же на цьому місці ми були кілька разів. От, е, де, е, дещо на якісь уступки влада пішла. Е, І, і не зря ми в минулому році сім разів були біля Верховної Ради. Так надіємося, що і в цьому році все-таки ми дотиснемо, тому що сидіти вдома нічого не буде.
Останніми роками складається враження, що в Україні до владної верхівки можна достукатись лише такими методами і дай Боже, аби аграріїв України таки почули Верховна Рада та уряд.